До осель, які стоять пусткою у селі Озаринці, повернулося життя. Тут радо зустрічають переселенців, які виїхали з гарячих точок та втратили власне житло. Сім'ям тимчасово переміщених осіб озаринчани безкоштовно віддали будинки, у яких уже давно ніхто не проживає. Тут для них спільними зусиллями Могилів-Подільської громади безкоштовно провели воду та електроенергію, надали необхідну гуманітарну допомогу.
З першого дня <clears throat> вся громада пішла на зустріч цим людям. На сьогоднішній день сто тринадцять осіб зареєстровано, із них проживає у частних будинках шістнадцять сімей. Діточок у нас п'ятнадцять, які відвідують частково школу, частково дитячий садок. В амбулаторії проживає в даний час вісім осіб. Допомагають їм, звичайно, як і волонтери, так і наша громада. Всі разом боремося, боремося до перемоги і як швидше її дочекатися.
Тримаємось. Сергій та Марія родом із Херсонської області. Аби зберегти власне життя, родина наважилась виїхати зі свого селища. Наразі воно під окупацією російських загарбників. Сюди вони приїхали сім місяців тому разом з двома дітками та матір'ю Марії. Хату, яку віддали херсонцям сільські жителі, вони самостійно побілили, причепурили та привели до ладу. У їх рідному селі залишились батьки Сергія.
Ми, ми з Каховського району, ну, з села також, е, приїхали сюди, нам до нас добре відносяться.
Виїжджали через Запорожжя. Приїжджали нормально, як документи перевіряли постійно. Ну, вещи, що веземо, постійно перевіряли нас на кожному блокпосту.
У нас будинки цілі, тому що ми під окупацією поки. У нас поки все ціле.
Хтось з ваших знайомих залишився там, з ким ви тримаєте контакт?
Так, батьки, чоловіка.
Батьки наші залишились там.
У сусідній домівці ще одна сім'я. Олександр, Вікторія та їх донечка Варвара тікали з рідного села вже коли його окупували війська Р Ф. дванадцять днів родина не могла виїхати, жили просто в машині, але готові були пройти через усе це, лиш би дихати вільно під українським стягом.
Ми з е, жовтня місяця виїжджали ще в вересні, двадцять восьмого вересня, а попали сюди аж тринадцятого жовтня. дванадцять днів через Василівку виїжджали, стояли, ну, проїхали.
Наразі у покинутих будинках живе шістнадцять сімей. Ще вісім тимчасово переміщених осіб у колишньому приміщенні Озаринецької амбулаторії. Тут для них облаштували кімнати, придбали холодильник, пральну машину. З початку повномасштабного вторгнення наша громада прийняла тисячі знедолених війною людей. Кожен і кожна радо допомагали і допомагають усім, чим можуть. Навзаєм переселенці вдячні за турботу, однак все ж сподіваються, що згодом повернуться до рідних міст та сіл.